Трапився відскок і вже до фокусника, до Сташевського. Дмитро віддав Сергій Гибало. Гибало пробиває ближній від свого кіпера. Віталій Сутиський закидає центром. Неточна передача. Лев вмикається Віталій Кучер. І, друзі, він настигає суперника Романа Багрічука. Фокусу повертає номер дванадцятий. Сташевський просувається. Фокус дванадцятий. Аненков тут момент міг виникати Віталія Лендича та Сергія Аненкова. Було це ще на початку цього календарного року. Ще у вищій лізі між собою грали, а зараз який гол, друзі. Вилітає у ворота Віталія Лендича на екваторі першого тайму із правої. Мовчить арбітр, м'яч був у грі, ще й відкладений для опонентів, заробляє на собі Дмитро Сташевський. Зараз він на Гибала, момент у Олександра. Морозов. Борисов п'ятою, здорово, і не забиває Морозов. Де Морозов, Морозов подивився Сутиського, він скинув, Сутиський запускає в лівий край під ривок Морозову. Опонент випереджає, далі п'ятою скидка від Недрі не пройшла. І момент, Морозов на вістрі, Морозов ділиться і гол забиває Дмитро Сташевський. Хвилина п'ятнадцята, фокус один один. Дмитро Сташевський. Жовта, друзі, для Руслана Немирівського зі стану «Єслі Шо». Поквапився гравця у Манісці, це був Сергій Аненков. І зараз саме він із центрального кола розпоряджається. Дійшов м'яч, момент, передача, Аненков, Аненков. Блок від Морозова, друзі.
Ось, друзі, і другий опиняється у воротах команди Віталія Лендича. Це в ближній кут. Зроблено стандарт номінальними гостями. І простріл Недря. Друзі, третій. Третій вийматиме Лендич із сітки власних воріт Станіслав Недря. Мав момент із... Ми два голи у роздягальню. Якщо що організував, Багрійчук і Недря забили. Зараз моменту Морозова. Багрійчук. Низом мій тонко партнер завершує. Сташевський вирізає на Гибала. Друзі, падіння відбувається на підступах до штрафної зони. Сергій Масаликін. Рефері дістає жовте світло для голкіпера. Якщо що. Другий фол. Готується скинути на праву. Удар від Гибала. Добивання суперника Борисов б'є. Атака триватиме. Аут розігрує за Ненковим. Номер дванадцять. На ударній позиції є сигнал від арбітрів, друзі. Другий фол для Фокуса. І також жовта. Жовта картка для того фокусника, який... Федотов. Федотов лівіше. Прискорення від Багрійчука і передача в центр. В один дотик Федотов. Згодом уже Сташевський дає достатньо боротьби, щоб повернути м'яча для своєї команди, друзі. Сергій в другому таймі для колективу. Якщо що, зараз ще жовта від арбітра. Восьма триває. Гибало. Його пас центром перехопив Сергій Аненков. Для Аненкова грає Федотов. Аненков скидає. Андросов. Андросов. Переведення не дійшло. І момент. І гол. Другий гол забиває Фокус. тридцять восьма хвилина. два три. І, друзі, Сергій Гибало відзначився. Є. Сергій Гибало. Сергій Гибало до карного майданчика. Сташевський скинув Гибало. Два суперника туди тиснути удар по воротах. Заблоковано. Ще один удар по воротах. Правої. Розпоряджається Сергій Гибало. Гравець, який надія, як гравець, який, друзі, гол. Якщо що, є гравець, який може вже ставить крапку в тому протистоянні ось цим своїм взяттям воріт. Своїм взяттям воріт Роман Багрійчук. Роман Багрійчук на сороковій, друзі. чотири два, якщо що, Фокус.